Ну що, любі мої, ми за моїм столом, а значить що? Значить, друга частина Project Pan. Я дуже мало використала продуктів, насправді супер мало. Мені дуже сумно від того, тому що я добивала продукти з минулорічного Project Pan. А, і мені вдалося добити два продукти, це був блиск і олівець для губ, і вони тільки нещодавно добилися. Дуже мені соромно, але нічого, ми, не дивлячись на це, сьогодні будемо дивитися цей прогрес. Я тут зібрала все, що в моєму Project Pan, але спочатку хочу почати з чогось дуже приємного. Це моя посилочка з сайту Космішка, як завжди, я їх просто обожнюю. А тут в мене ціла коробка краси. Перше, це ось така масочка, величезна кількість тестерів, просто обожнюю потім щось купувати по тестерам. Так, дивлюсь, чи тут є щось новеньке. Ні, я вже з цих всіх, мені здається, все пробувала, але дуже круто, бо я зараз їду в подорож і буде зручно взяти з собою, але я для подорожі взяла ось таку штуку, ви подивіться, як це зручно. Це Acu Essence, такий кіт, Пептид дев'ять, ось така косметичка, яка складається з чотирьох засобів. Подивіться, як це круто, як це зручно. <laughs> Тепер це буде моя улюблена косметичка в дорогу. Я, напевно, навіть заміню свою ось ту рожеву. Тут у нас є клінсер, тут у нас є тонер. Так, це в нас ампула ліфтинг і крем. Дуже зручно, дуже круто і класне пакування. Вони з пептидами, вони для того, щоб максимально зберегти нашу молодість, для того, щоб заблокувати міміку і там різні функції, треба детальніше почитати, поки що вам тільки покажу. Так, що у нас далі? Далі це в нас ось такий скраб для шкіри голови. Я його ще жодного разу не пробувала. А, ось цей від сі пі один, Scalp, якось він там називається. Всі говорять про нього дуже класні відгуки, я не витримала і вирішила придбати, теж спробувати. Від сі пі один у мене ще ось такі дві новиночки. Це Aqua Complex Intense зволожуючий кондиціонер і шампунь. Я раніше користувалася цими їхніми такими популярними бежевими. У мене було дві банки. Першу використала з задоволенням, друга мені завжди набридає, і я вже не хочу користуватися. А, так, що в нас за патентований комплекс? Треба читати. Просто це мені положили в подаруночок, я це не замовляла. Так, далі у нас тут а, крем під очі від Medipeel, Peptide Tox. У мене був їхній ось цей, так, це в мене собаки на фоні, як завжди, бігають. У мене був їхній ось цей чорний з золотистим, а взяла на заміну своєму від Purito ось такий. Теж будемо тестити. Обов'язково все розкажу. І ось така очищаюча, детоксикуюча маска від Medipeel. Величезна кількість позитивних відгуків на неї було, я теж не змогла втриматися, замовила. Обов'язково вам десь в якомусь влозі покажу, як вона буде триматися і наноситися. Так, тут ще тестери, ага. І ще в нас є ось такий кремчик для рук, це теж був мені подаруночок. Обожнюю сайт Космішку. Да, мені, можливо, трошечки більше подаруночків, давайте відразу його спробуємо. Мені, можливо, трішечки більше подаруночків, так як, а, так як я вам тут це все показую, але я теж покупець, я теж у них замовляю і дуже обожнюю. У мене для вас є знижка, так, я мажу ручки, з якої я абсолютно, блін, класний крем, до речі, супер зволожені руки, з якої я абсолютно нічого не заробляю, це просто ссылка і знижка для вас, про яку ми домовилися з брендом. Ось такі новиночки я взяла для себе, будемо тестувати і все я вам обов'язково пізніше розповім. Давайте переходити вже до цих продуктів. Перше, з чого ми почнемо, це з єдиної порожньої баночки. З єдиної, яка була в цьому, в цьому сезоні, в цих місяцях, це ось такий тональний крем від Paese. Бачите, він вже повністю порожній. Тут видно, що на стіночках чуть-чуть є. Тут може буде на один-два макіяжа, але так як в мене є час, я вирішила зняти це відео. Класний був такий мінеральний тон, я ось так щось постараюся тут настукати. О, як завжди, стіл, я це люблю. Він класний, дає сяючий фініш. Мене завжди запитують, чому в мене так сяє обличчя, воно сяє від нього. Дуже красивий, я не можу назвати його якимось суперстійким, але я його дуже сильно люблю, обожнюю і буду за ним сумувати, але чесно, вже піднабрид. Мені його на дуже довго вистачило. Наношу я його ось такою рівною, ось таким рівним пензликом кабукі, тільки таким. Найкраще працює. <clears throat> Класна була штучка, в принципі, я задоволена, але єдина порожня баночка в цьому місяці. Ну і що далі ми перейдемо до... Давайте я оце тут якось поскладаю, дивіться, вже все замастила. Тональних основ, консилерів і все, що з цим пов'язано. Так, перше тональний крем від Dior Forever Skin Glow. Я його використала от стільки, небагато, я ним користувалася, намагалася почастіше, але вже як вдавалося. Класний тональний крем, у мене відтінку півтора ен, має хороше перекриття, гарно працює, такий достатньо сяючий, нічого в мене не скатувалося, але чомусь мені дуже хотілося в цьому, в цих місяцях зимових користуватися, знаєте, чим так? Зараз шукаю ось цим тональним кремом від Futurist. Я його використала побільше, ніж користувалася Dior Forever Skin Glow. Прям дуже сильно мені заходив, з задоволенням користувалася. Зараз дуже хочу взяти Dior Natural Glow, по-моєму, так він називається, чи щось типу того. Це такий з бежевою кришечкою, але терплю, хоча б треба дійти, ну от так, тоді придбаю собі новий Dior. Це, знаєте, ціль собі поставила.
Так, наступний у нас ось такий Les Beiges від, від Chanel. Користувалася десь приблизно стільки само, як і користувалася Dior. Як тільки я доб'ю останній раз, там ще мені на два рази, чи наскільки залишилося оцей від Paese, я відразу перейду на постійне користування ось цим Les Beiges. Шкода мені буде його добивати, але я буду його добивати, так як, так як він легкий, мені подобаються такі тінтові історії, і, можливо, якщо його швидко закінчу, придеться тоді додати ще якийсь один тональний крем, такий прям супер легкий. Але в мене більше такого нічого легкого немає. Можливо, на літо ми перейдемо на ось цю сироватку від Bobbi Brown, але тут ніяк не відстежити прогрес, але будемо бачити. Плюс тут відтіночок досить світлий, тому зараз якраз сезон ним користуватися. Так, далі у нас консилери і база під тіні. Astra Long Stay, він жовтуватий, тут у нас ес пе еф п'ятнадцять, він ось такий жовтенький, тому це буде більше консилер на літо. Поки що повільно ним користуюся, не дуже поспішаю, тому хай собі буде, хай собі стоїть, ближче до літа ми до нього перейдемо. Плюс у нього ес пе еф п'ятнадцять, дуже круто. І консилер від The Saem, у мене відтінку один двадцять п'ять, це точно зараз мій зимовий консилер, того що він прям дуже світлий, і я вже бачу межу, де я його використала. Я вже позначила ось так, небагато, бо він досить пігментований. І в мене ще був Dior, я теж його добивала з минулорічного Project Pan, але в принципі прогрес є, і він досить крутий. Базу під тіні <laughs> використала, може, разів два. Я не знаю, це не мій продукт і не в базі проблема, а проблема в тому, що я просто таким не користуюся. Плюс як база під тіні в мене є зовсім інша штучка, я її трішечки пізніше покажу. Не розумію, що сказати, але є, буду хоч якось намагатися використовувати. Переходимо далі до кремової корекції обличчя. Ось такий чотири в одному перфектор від Maybelline, продукт, в якому в мене нічогенький такий прогрес. Ви подивіться, скільки я використала. А, так, він дуже класний, дуже красивий, ось такий золотистий. Да, ця пуховка не завжди зручна, але в ньому красивий відтінок, він гарно тушується, не з'їдає мені тональний крем. Я люблю його наносити і як базу під макіяж, і як без макіяжа, консилер, і ось ця штучка, можливо, навіть на літо так воно і буде працювати. Дуже красивий сяючий фініш. Ось ця губочка не зовсім приємна, досить немалий розхід, але продукт дуже красивий і я користуюся ним з задоволенням. Далі з кремової корекції в мене ось такі рум'яна від Rosy Inc. Є така ямочка, я покористувалася ними, не скажу, що прям супер багато, того що в мене зараз акцентно стоїть зовсім інша палітра. Ось так, в принципі, виглядає відтіночок, дуже красиво, дуже класна текстура, дуже класне пакування. Я поїду зараз в Італію і хочу купити собі ще тон від Rosy. Я думаю, що його якраз я і придбаю, щоб він був мені на заміну від Chanel. Дуже подобається цей бренд і взагалі саму Rosy я прям супер обожнюю.
Рум'яшки класні, користуюся, тішуся прям дуже сильно. Так, далі у нас пудри. <clears throat> Пудри у нас було дві, але я вирішила додати ще дві, так як я просто ними користуюся, і одну я хочу добити. Так, давайте перейдемо до ось цієї багатостраждальної пудри від Chic. Е, якби намагаюся користуватися, прогрес не сильний, але вона хороша, довго зупинятися не буду, бо ви злитеся, коли я зупиняюся на продуктах російського бренда. Ну, вона просто в мене є. Ну, є вона в мене, ну куди я дінуся, вона вже дуже стара і треба добивати. Так само, як стара ось ця пудра від Pupa, це одна з моїх самих перших пудр, вона в мене ще й побита, того мені хочеться її добити, бо ви подивіться, в якому вона вигляді. Вона дуже класна, це нуль четвертий відтінок, дуже красива, в неї ще й перекриття додаткове є. Подивіться, як вона гарно от відразу зашліфувала мені шкіру. Неймовірна пудра, тому хочеться добити просто, щоб не лежала і не е, залежувалася, якщо так можна сказати. Далі моя пудра із сумочки, це Catrice Poreless, обожнюю її. А, дивіться, яка тут уже ямочка, така прям непоганенька, якщо вам видно, мені здається, уже зовсім скоро у мене буде дно. Це пудра, яка без тальку, вона не сильно матує, вона більше, знаєте, зблюрює шкіру і вирівнює. Вона теж з такими світловідбиваючими частинками. Як така пудрочка, якою я а, підправляю макіяж протягом дня, просто супер, того що вона не робить наглухо матову шкіру, але мені здається, її вже не придбати, хоча вона, чесно сказати, шикарна, я з задоволенням нею користуюся. І вирішила ще додати ось таку малюточку від Hourglass, того що до неї постійно тягнеться рука. Так, її тут не так багато, я вже позначила, от їй залишилося менше, ну, чуть більше половинки, я постійно хочу нею користуватися, але тут теж, знаєте, така історія, не можна сказати, що чуть більше половинки, бо бачите, де вона? Вона ось тут. Вона дуже дрібно дисперсна, вона класно мені під очки лягає, вона дуже блюряща, супер красива пудра, тому захотілося мені користуватися, бо в мене, я купила собі ще Лору Мерсьє, але не відкриваю, поки не доб'ю хоча б, хоча б щось. Класна пудрочка, прям з задоволенням тягнеться ручка. Так, далі давайте перейдемо до макіяжа обличчя. Так, ну що, у мене от стільки продуктів, немало, да? А давайте почнемо відразу з того, на що я робила упор. На ось це. Мене дратує, як це виглядає. Мені дуже не подобається. Це Glow Nude Palette Hean. Вона шикарна, ця палітра, дуже рекомендую, дуже красиві відтінки. Ось цей хайлайтер, який постійно висипається, він просто мене достав. Я його або висиплю, я його мажу тільки на очі, бо я помітила, що він дає мені полосу. Хоча він красивий, я просто зараз не сильно загорівша і не завжди мені автозасмага допомагає, але він взагалі красивий, але іноді він лежить окремою полосою, мені це не подобається. На очках прям супер. Я його наношу в комбінації з ось цими тінями, я потім покажу їх. Так, далі у нас рум'яна дуже красиві, такі припилено рожевий і шикарний бронзер. Я спочатку його недооцінювала, думала більше це як скульптор, але ні, це як бронзер. Я користувалася цими продуктами щодня. На протязі, скільки там у нас пройшло, трьох місяців. І подивіться, тут практично нема прогресу, крім хайлайтера, бо щось розсипалося, щось я наносила, він такий, знаєте, нещільно спресований, того він швидко піде. А ці продукти тут не так багато, тут по три грами продукта, і це неможливо закінчити. Боже, я надіюся, що хоча б цю палітру я до літа доб'ю, бо в мене тут ще один бронзер і ще троє рум'ян, <laughs> крім цих, коли цим користуватися, ще й кремові рум'яна. Ну це взагалі too much. Я розчарована, надіюся, прогрес буде якийсь більший, і я наношу, от, наприклад, бронзер я наношу супер пухнастим пензликом, подивіться, і в мене навіть ще ніде не ділися ось ці полосочки. Ну, це дуже образливо, але упор я на неї роблю сильний, надіюся, хоч хайлайтер добити до наступного огляду. Далі, палітра, з якою я ніяк не можу розпрощатися, це палітра від Kiko, того що ось цей відтінок, він мені подобається. Ну, він реально красивий, його вже тут небагато залишилось. Мені знов хотілося її викинути і сказати, що я її закінчила, але ну не можу я так. Тут красивий відтінок, схожий на Nars Orgasm, який супер красиво виглядає на шкірі. Він мені подобається, досить непоганий хайлайтер, який класно виглядає в внутрішньому куточку, але який на обличчя я не наношу, бо він занадто яскравий. Ось так він виглядає. Класна палітра, ну не хочеться прощатися з нею, вона мені подобається, буду нею користуватися і навіть не подумаю викидати. Далі, хайлайтер від Belor Design. Закінчуємо російські продукти, білоруські, взагалі все, що можна, чим пошвидше. Користуюсь кожен день, наношу і як хайлайтер, і як тіні, і що тільки з ними не роблю, прогреса ноль. Просто немає прогреса, я хочу порівняти з фотографією минулого, яку я робила, ось так, і як пудру під очі іноді наношу, і взагалі всюди, де тільки можна, ну немає прогреса. Мені подобається він, але продукт, скажімо так, який я більше ніколи в житті не повторю, навіть якщо він буде єдиний на цій планеті, я його не куплю. Так, далі рум'яна від Офра, мої супер улюблені, не часто користувалася, того що не хочеться мені їх навіть закінчувати, хочеться покористуватися в задоволення, бо продукт супер красивий, ось такий відтінок. Зараз персикові будуть супер актуальні. Я ще подумаю над тим, щоб купити ось ці кремові рум'яна від Шарлотти, хоча оцей мій улюблений Бліс відтіночок, я вже подумаю, що може варто взяти собі повнорозмірний, ось цей від Rare Beauty, це просто мої ідеальні найкращі рум'яна в цьому житті. Хочу знайти такі ж пудрові, дуже красиві. А, так, рум'яна дуже подобаються, все з ними круто, продукт, який заляпується, я точно куплю собі другу упаковку, коли закінчиться ця. Неймовірно красиві.
Того, да, користуємося і тішимося, наскільки це можна. І не дуже поспішаю, того й прогрес невеликий, бо в мене немає прям такої цілі, вони вже старенькі, просто варто добити. Так, і Essence рум'яна теж ніякого прогресу, боже, це рум'яна ще з мого університету. Вони дуже схожі з рум'янами від е, Офра. Я надіюся, що ось цих двоє мені вдасться закінчити, і я відразу перейду до цих, тому що відтіночок красивий, і на літо буде прям супер клас. І останнє це бронзер, бронзер від е, theBalm, Balm Desert, шикарної краси бронзер, але чекаю, коли закінчиться попередній, плюс він набагато темніший. Ось подивіться, якийсь цей, да, з холодним підтоном, а цей наскільки з червоним. Я дуже люблю такі червоні бронзери з червоними підтонами, мені прям дуже до душі. <clears throat> Буду користуватися, звичайно, що ні в якому випадку не викину, а, але прогрес, ну ви розумієте, я не знаю, як люди знімають ці Project Pan, в яких все кінчається, в яких якісь там нереальні прогреси. Боже, люди, як ви це робите? Будь ласка, розкажіть, я не знаю, у мене це не вдається зробити. Я з якоїсь іншої планети, напевно, що, бо в мене прогресу практично немає ні в чому. Ну, як уже є. Головне, що я користуюся, і головне, що, е, можливо, я у вас підтримую, того що у вас теж не такий сильний прогрес, і ви подивитесь на моє відео і заспокоїтеся, бо мене, чесно, засмучує, коли я дивлюсь, що в людей є якийсь прогрес, а я от одну порожню банку показала і все. Ну що, далі тіні. Я якраз говорила вам, що я покажу вам трошечки пізніше їх. Я вже <clears throat> почнемо з кремових. Кремові від Top Face у нуль другому відтінку, вінтажна роза. Клас! Дивіться, який в мене прогрес. Я прям використала знатненько. Мені цікаво, скільки тут... О, ні, ви подивіться, тут ще до дна прям... Тут дуже далеко до дна. Я думала, що я вже близько біля дна. Блін, і тут прийдеться розчаруватися, але я ними користуюся щодня. Щодня, а, уже скільки часу пройшло, я ними користуюся. Хочу заховати цю дирочку, щоб було красиво. Гарненький такий відтіночок, як база під макіяж, під тіні, мені багато його не потрібно. Я потім хайлайтер ось цей наношу. Давайте я вам покажу, як це потім в сумі виглядає. Ось так, вони дуже схожі по відтіночку, бачите, практично нічим не відрізняється. І такий макіяжик очей в мене на кожен день виходить, класно тримається і гарно працюють. Але якщо мені хочеться свято, я користуюся ось цією палітрою. Теж не так часто, але користуюся. Тут уже немає малюночка, тут практично теж є ось тут от така штучка. Давайте ми його заберемо разом. Я знаю, що скотчем треба, і ще знаю, що можна ось так забрати це, як це ж воно називається?
Ось так можна забрати. Ну і це теж, ось це дуже сильно заліпає, дуже сильно замилюється. Вот, це дуже сильно замилюється, хоча неймовірний і красивий відтіночок. Хоч трошечки заберемо. Я буду їхати зараз в Італію, можливо, я їх з собою і візьму. Так, засвочити забула. Красивий такий бежевий, який пігментований, молочний такий, який трошечки в нього таких е, блискучих е, блискіток. Так, з шикарної краси спарк, спаркл, він не якийсь дуохромний, просто красивий спаркл і дуже гарний відтіночок складочку. Виходить дуже ніжний з ним макіяж. Подивіться на цей спаркл. Зараз світло ще таке класне, що я надіюся, вам його видно. Він реально красивий. Ось цей матовий, який має окремі блискітки, і от такий сатинчик. Класний макіяжик на кожен день. Я бачила, що цієї палітри вже немає, але вона дуже класна. Якщо вам десь попадеться, маленька, зручна брівки. Так, брівки, брівки, брівки. Почнемо з гелю для брів, ніяк не відстежити. Ось такий L'Oreal, часто показую відео з відтінком, шикарний гель для брів, мені подобається. І ось такий прозорий від Сінарт, коли свято. Він дуже пересушує брови, але він дуже класно їх тримає, шикарно. Із-за того, що він пересушує, я додала ще ось такий гель від Vera. Я думаю, що я всі три їх закінчу, він ще з волосинками. Класний ось цей гель від Vera, мені прям він зайшов, подобається. А ці теж класні, користуюся задоволенням на кожен день, прям рука тянеться до них. Далі переходимо до е, брів. Добавила ще ось такий маркер, десь в мене завалявся, я була в шоці, коли його знайшла. Це маркер для брів від взагалі Vivienne Sabo. Ну, тут класний відтінок, він вже висох, бо десь давно валявся в мене, ви розумієте, коли це було куплено, того нехай далі валяється. Доб'ю точно сто відсотків. Так, далі у нас Patricia Lido у нуль першому відтінку, темненький достатньо олівчик, але я промальовую ним окремі волосинки, він дає можливість це зробити, бо він такий восково-пудровий. А Paese уже супер пудровий, але дуже гарного світлого такого відтіночка, прям супер гарного. Більше таку тінь дає, дуже класний, обома користуюся, обоє точно доб'ю, навіть не сумніваюся в цьому, що до кінця року вони у мене підуть. Зараз я якось, знаєте, зупинилася з покупками олівців і мені стало простіше жити. Далі олівці два для очей. Користуюся ось цим по можливості Ліло, разів два підгострювала, гарний олівчик такий, це теж білоруський, дуже старий, теж десь з періоду ще мого навчання в університеті, але як стрілочку, просто я в слизову це не наношу, тільки на поверх ока. І е, ламель. Е, Класний олівчик, залишилася вже прям грамулечка, але я зараз дуже сильний упор роблю на цей, і він трошечки світліший. Але в мене з'явився ось цей від Huda Beauty, і тепер всі олівці відсунулись просто, наскільки він красивий, наскільки класний відтінок. Давайте я вам трошечки десь тут його засвочу, покажу. Бачите, він прям такий шоколадний, більше схожий на ось цей від Lilo, мені таке світліше подобається більше. Ну і в принципі я дуже рідко користуюся такими штуками різними для очей, але хай буде, будемо користуватися. Давайте далі олівці для губ не буду стирати, просто відразу покажу. Чесно сказати, прогрес практично ніякий. Це з минулого Project Pan я дістала з сумочки олівець від Elen Pro, гарний колір. Я його теж хочу добити, він у моїй сумочці лежить. Я порахувала, що можна показати, того що я буду на нього упор теж робити, про нього забула в попередньому Project Pan. Це в мене відтінок сто сім, дуже схожий на нуль сім, чи який там був самий популярний у у Ламель, теж щось приблизно з тієї серії. Класний, користуюся. Так, зараз я починаю робити упор на Vivienne Sabo сто другий відтінок, того що нарешті мій міст її закінчився, ви побачите це в порожніх баночках. Шикарної краси відтіночок, ось такий він риженький, але Росія, до побачення. І лам, так, що там в мене NYX у відтінку Global City Zen, класний кремовий олівець, який є риженький, який є аналогом олівця від Make Up Forever, ось цього самого популярного шістсотого, по-моєму. Давайте я вам його покажу, зараз знайду. А ось він, відтінок шістсот. Ось так він виглядає, який зробила дуже його популярним Хейлі Бібер, я її прямо обожнюю. Бачите, вони дуже схожі, прям аналогічні. Тільки це гелова стійка текстура, а це кремова. Я і на очки наношу, і на губки, і всюди, куди хочу. Переходимо до всіх моїх помад, блисків, і я, мені здається, брала щось іще. Ну поки що давайте зупинимося на цьому, бо мої оці погляди постійно змінюються. Бальзам для губ Blistex практично не використовувала, дуже рідко, але трошечки використовувала. Я знаю, що я забула. Це так, практично ось такий в нього результат. А далі у нас продукт, який я зараз кинула собі в сумочку, це ось таке масло від NYX Fat Oil. В мене у відтінку а, так, Missed Kel нуль нуль два. Класне масло, практично без кольору, не буду вам його показувати, так як ну, не бачу сенсу. Просто чуть-чуть трошечки кольор, і воно мені дуже подобається, не хочу переводити продукт. Далі блиски, ось такий від Віра.
Може, разочок використовувала, прийде літо, буду ним користуватись, бо він прям такий красивий, персиковий, дуже мені до вподоби. І знову ж таки, закінчиться мій NYX, я перейду на ось цей лімонад від, від I Love Revolution. Ось такий світловідбиваючий, частинки прохолодні, класний, подобається, буду користуватися. Або перейду на ось цей Volume Lip Booster від Catrice. Ну, щось одне з цього беру, того що я тут набрала блиски, він такий більше з кольором, його буде трошечки важче використовувати, того, можливо, десь і два кину. Але я ще вирішила додати ось такий блиск від е, Maybelline. А знаєте чого? Того, що, подивіться, я вже використала півбанки. Тут вже видно, що я використала його, ось, в мене вже почти нічого немає, я ним постійно користуюся, він мені настільки подобається, щоб ви собі розуміли. І це я просто ним користуюся, коли йду десь гуляти, і мені хочеться, щоб у мене були прям супер красиві губи, я не використовую його на щодень. Дуже мені подобається ось цей відтінок, як він там називається, нуль вісім, але він неймовірно пече губи, він просто від нього губи горять дуже сильно. Дуже сильно від нього горять губи, це його величезний мінус, але він такий красивий. От за його красу я готова пробачити все і ним користуватися. Так, сводч вам не показала, теж бережу, але треба показати на цьому світлі, які в нього красиві світловідбиваючі частинки. Я надіюся, вам там щось видно, він там щось вам світло відбиває. Ну, повірте, це неймовірна краса. Ось тут теж, надіюся, що видно. Так, стремо це все. Так, помади. Серед помад теж минулорічна, мені здається. Я хочу показати ось цей Lip Milky Mousse від Clarins, того що я роблю на нього акцент. Це теж мій досить старий продукт, я колись дуже хотіла, купила собі, коли ще були популярні ці, і зараз вони знову популярні ці блиски. Класний такий тінт, потім я стру, побачите, дуже красивий відтіночок. Але саме ось цей нуль три. Я чула багато про них негативних відгуків, тому будьте обережні, використала. Ну, трошки щось використала. Не дуже багато, але десь ось так. Нижче, ніж мілкі, ніж мус, слово. Побачимо, що буде далі. До наступного відгука точно доб'ю ось цю помаду, я її знайшла, <laughs> вона в мене просто впала. Я її знайшла, тут уже зовсім трішки залишилося. Гарний такий нюдовий гелевий відтінок від Essence. Користуюся з задоволенням кожного дня по кілька разів. Таке пакування, яке не сильно то й хочеться десь потім повторювати, але помадка сама дуже класна. І, до речі, круто, що ця пластикова упаковка потріскала, але ще не сильно. Надіюсь, доб'ю до того моменту, поки поламається. Коли доб'ю, перейду на ось цю помадку від Maybelline у сімсот двадцять п'ятому відтінку.
Прогрес практично ніякий, бо дуже мало нею користувалась. Запах ще приємний, дуже така нюдова, теж гелева помадка, красива, супер, класно виглядає на губах, люблю, обожнюю, буду користуватися. Ще в мене є ось така помадка від Valentino. Чого я її взяла? Бо вона поломана. Хочу подобити, бо бачите, от вона випадає, навіть не буду до кінця показувати. Красивий теж відтінок, такий гелевий, можливо, я її і заміню на ось цю. Темноватенький, але це не настільки проблематично, не так складно її комбінувати. Красива, користуємося, дуже мало поки що. Забула ще показати ось такі пастель пламп. Я люблю ось ці плампери, це до мене просто гарний базовий оп. Ні, не нам це не потрібно. Просто гарний такий базовий собі відтіночок, схожий на якесь масло. Супер приємно пахне і гарно пече. Боже, це Лео. І гарно пече губки, як, в принципі, всі плампери, тому це до мене, я люблю, буду користувати. І останнє це помадка, не останнє. Я згадала ще один продукт, продукт від Jeffree Star. Це матова помада в відтінку Christmas Cookie. Обожнюю, неймовірної краси. Вона вже в мене підсихає, але ще можна користуватися і користуватися прям задоволенням. Подивився тінт від ось цього Milky Mousse. Незначний, не супер стійкий, але він є. І мене це тішить, бо я люблю помади з тінтом. Вона прям класна.
І це майже порожній бальзам від Estee Lauder. Тут уже залишилося реально на дні і на макіяжиків десять, але ну, ще не будемо рахувати його порожню баночкою, так і бути. Ну і що? В мене всього лише одна порожня банка. Всього-навсього одна порожня банка. Ну і то добре, давайте почнемо з цього. Дуже якось сумно в мене <laughs> почався цей Project Pan. Взагалі без ніякого прогресу, не знаю, чому так. Ну, на жаль, якось так, але і то добре. Робимо ставки, що закінчиться на наступний мій огляд. Закінчиться помада від Essence, закінчиться бальзам для губ від Estee Lauder. Так, закінчиться ось цей пламп від е, Maybelline. Я думаю, що закінчиться масло для губ від ен ікс. І дуже буду надіятися, що закінчиться цей хайлайтер, але маловірогідно. Все, більше я нічого не доб'ю, я так собі думаю, з таким прогресом, як я користуюся, я так собі розумію, що я більше нічого не доб'ю. Але підтримайте мене, будь ласка, скажіть, що у вас все так само, ви теж сильно у вас прогреси, або, не знаю, ну, можливо, ще Maybelline, але теж ні, ну, подивіться, за три місяці стільки, це мені до кінця року точно вистачить. Ну, на жаль, так, ну що вже зробиш, будемо користуватися, будемо прогресувати і надіюся, що далі у нас будуть уже кращі відгуки. А я вам безмежно вдячна за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця, я вас дуже-дуже сильно всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па, ви мої найкращі!